Вітаємо! Продовжуємо розтлумачувати прізвища українців. Прізвище Гнилицький, Гнилицька. В Україні мешкає тисяча шістдесят п'ять носіїв цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з цим прізвищем є міста Харків, Луганськ, Рубіжне Луганської області та село Артемівка Печенізької селищної громади Чугуївського району Харківської області. Це прізвище відноситься до утворених від географічних назв. Носії цього прізвища мешкали в населених пунктах Гнилиця, Гнилиці. Село Гнилиця є на Харківщині та на етнічних українських землях Східної Слобожанщині, на Білгородщині. Назва цих населених пунктів походить від слова «гнила», «гнилиця». В давнину так називали глину. Напевно, почва в цих селах глиняна. Це прізвище виникло тоді, коли їх носії переселялися з рідних місць. Зазвичай, коли їх розпитували, звідки вони, вони відповідали «Я Гнилицький». В подальшому ця відповідь закріпилась документально і таким чином стала прізвищем.